Пан Антон змітає потрощене скло біля свого мафа. Йому пощастило. В момент падіння невідомого військового об'єкта чоловік був далеко звідси. Почувши про інцидент, приїхав до своїх підлеглих.
Э, Да, здесь был сотрудник. В момент я здесь не находился, услышал взрыв, услышал, что на Шевченковском. Естественно, побеспокоился о сотрудниках. Приехал, слава богу, э, э, с командой все нормально, все целы. Вот. Ну, а объект, как видите, вылетело окно, вылетел потолок.
За кілька метрів від мафа помічаємо вирву. Вона хоч і невелика, та численні уламки від вибуху розлетілись на кілька десятків метрів, пошкодивши лавки в парку. Також відомо про постраждалих. Подекуди видно калюжі крові.
На даний час є попереднє повідомлення про шістьох пострадалих, з яких маленька дитинка на обстеженні в обласній лікарні. Те, що я бачив, була одна жіночка з рваною раною ноги, була, була виток великої крові, втрата крові. Інші були у нас люди з пошкодженнями осколковими.
Місцеві розповідають, після обіду почули гучний вибух, одразу попадали на підлогу. Та дехто вже не вперше бачить уламки ворожих боєприпасів біля своєї оселі. Пані Оксані довелось покинути рідну домівку в Горлівці Донецької області ще кілька років тому.
Град разорвался на поле возле дома, залетел э, осколок, ударил, отрикошетил об стенку и упал на диван. Это хорошо, что отец заснул в зале. А так бы отца убило.
Для запоріжців цей парк – улюблене місце відпочинку, де люди гуляють сім'ями. Нині ж навіть дитячий майданчик, що розташований за кілька десятків метрів від епіцентру вибуху, посікло уламками.
Я тут со своим ребенком гуляю. Почему я сейчас пришла глянуть? Потому что уже больше я с ней сюда не приду.
За інформацією місцевої влади, постраждали й квартири в будинку, що розташований навпроти парку. Там повибивало вікна. Деякі мешканці вже взялися закривати їх плитами О С Б. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.